Доброго дня! Мене звати Олена Галенка. Я завідуюча бібліотекою філії номер 6 Кам'янець-Подільської міської централізованої бібліотечної системи. Зараз ми знаходимося в бібліотеці філії номер 6 для дітей в читальному залі для 5-9 класів. Сьогодні в нас відбулася екскурсія, ознайомлення з новими сучасними книгами та майстерка антистрес.
О, Кріштіану Роналдо.
Просто здесь есть Италия.
Вау, а цю книжку можна буде взяти?
Треба обязательно.
Отак от туди, всередину, але обережно не буркати, бо все наверх. Сьогодні під час майстерки ми зробили антистрес. Антистрес – це кулька, наповнена крохмалем. В наш такий тривожний час дуже важливо, щоб діти вміли розслаблятися. Так що я всім рекомендую зробити такий антистрес і приходьте до нас в бібліотеку на заходи, на екскурсії, на майстерки.
Дякую.